Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай.
Добрий день! А підскажіть, будь ласка, як можна записатись до першого класу?
Иди сюда, давай, давай. Ходімо. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, иди сюда, давай, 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 давай.
Інформація про вступ до першого класу також є на нашому сайті та офіційній сторінці ліцею.
Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, давай, давай.
А куди подавати документи?
Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, давай. Иди сюда, давай, давай, давай.
А за якою освітньою програмою буде набиратись перший клас?
Ходімо.
За програмою нової української школи будуть працювати Медведєва Світлана Андріївна та Карпенко Оксана В'ячеславівна.
Ми вже випускники. Ми йдемо з ліцею, щоб підкорювати світ.
Ми чекаємо вас на нашу заміну.
Таких, як ми, креативних, таких, як ми, інтелектуальних, таких, як ми, активних, таких, як ми, талановитих, таких, як ми, дружніх.
Саме наш ліцей – шлях до вашого успішного майбутнього.